На жертву. Єдину в Тройці Господеві. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Будьмо уважні. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він відповів їм: ідіть до такого й такого міста і скажіть йому: учитель каже, час мій близько, у тебе я справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він сів до столу з 12 учнями. І коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Заступили його попали став питати його: чи то часом мене, Господи? Він відповів: хто вмочив зі мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий йде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було тому чоловікові не народитись. Юда, зрадник його, і собі озвався: ти, чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав, дав учням, кажучи: беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: пийте з неї, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, коли питиму його новим з вами в царстві Отця мого. І відспівавши хвалу, вони вийшли на Оливну гору.
Господи, слава Тобі.
Від пошести, голоду, війни, визволь нас, Господи.
Від пошести, голоду і війни, визволь нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти, охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Христе, витай.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, каже до нього учні, де хочеш, щоб ми йшли і приготували тобі їсти Пасху. Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: ідіть в місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води, ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху. І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: істинно, істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене.
Вони засмутились і один по одному почали його питати, чи це я? Він відповів їм: один з 12, що вмочає зі мною руку в миску. Син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі, і сказав їм: це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім. І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
Прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: де хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: ось коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім. І взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіться нею між собою. Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо Син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати: Хто з ним міг бути, що мав те зробити? Знялася між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над нами, і ті, що владу над нами мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільше між вами хай буде, як найменший, а наставник, як слуга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
О, святий Йосифе, покровителю Католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
Йосипе, покровителю Католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині й померли, а це хліб, що з неба сходить, що й той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу його в останній день, бо тіло моє правдива їжа, і кров моя правдиве питво.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будете мене уважно слухати, добре? О, святий Отче Миколаю, чудотворче, покровителю нашого храму, моли Бога за нас грішних. Ти, блаженний Омеляне, моли Бога за нас грішних.
О святий блаженний Омеляне, моли Бога за нас грішних.
І всі заходимо до храму.
Людей Твоїх, Господи, спаси людей Твоїх, Господи, спаси людей Твоїх, Господи, і благослови насліддя Твоє.
Провадь і прослав їх навіки, щоденно слава Тебе, славно ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Сподоби, Господи, встання, святий час зарядився нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе. Надіємось на Тебе, Господи, щоб не посоромитися нам навіки. Амінь.
Під Твою милість.
І Твою милість.
Дякую всім вам за спільну молитву. Вітаю всіх нас і нашу всю неньку Україну з сьогоднішньою неділею. Бо ще сьогодні в неділю ми святкуємо усіх святих українського народу і просимо у Бога, щоб Господь дарував нам, нашим українцям, свідомість у правді, у вірі і в любові. За молитвами усіх святих українського народу, хай Господь Бог сотворить в першу чергу тим, які боронять наш край, і всім нам, тим, які люблять свою землю, люблять свою Україну. А тим, хто ще її не зумів полюбити, усвідомлення і таке розкаяння, хай Господь Бог сотворить у щасті, в здоров'ї і спасінні. Молитвами всіх святих українського народу, многі благі літа. Спаси Боже людей Твоїх. Спаси Боже людей Твоїх. Спаси Боже людей Твоїх.